Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні будемо смажити ароматні, пухкі і дуже смачні пиріжки. Наші пиріжки будуть з ніжною сирною начинкою, з додаванням зелені. А головне, що тісто замішуємо з вечора, а зранку свіженькі пиріжки вже на столі. Приємного всім перегляду! Тісто у нас буде дріжджове, і для тіста беремо 1 столову ложку з гіркою цукру і 1 чайну ложку солі всипаємо до 50 грам живих дріжджів. Якщо дріжджі у вас сухі, то берете у 3 рази менше. І перетираємо до однорідної маси. Додаю 2 яйця, перемішую. Всі продукти повинні бути кімнатної температури. Вливаю сюди 500 мл молока. Перемішую. І тепер сюди поступово всипаємо борошно. Борошна потрібно приблизно десь 1 кг. Це вже залежить від борошна, тому що тісто має бути густе, але не забите. Як бачите, дріжджі вже працюють, вже пускають бульбашки. Значить, дріжджі хорошої якості. Перемішуємо ложкою. Тепер сюди вливаю 1 столову ложку горілки. Якщо до дріжджового тіста додати горілку, то при смаженні тісто не буде так сильно вбирати в себе олію. А алкоголь випарується. Але це не обов'язково. Можете робити і без горілки. Добре вимішуємо. Тепер знову додаємо борошно.
Коли тісто ось такої густини, вливаю 200 грам розтопленого масла. І знову перемішую. Тісто по цьому рецепту виходить пухке і ніжне. І дуже люблю цей рецепт, тому що з вечора замісили і зранку ліпимо швиденько пиріжки. Пиріжки на цьому тісті можуть бути з будь-якою начинкою. Може бути солодка, може бути солона. Тісто стало густіше. І далі будемо вимішувати руками. Підсипаємо муку. Муку підсипайте поступово, не всю одразу. І легенько підмішуємо. Ось так. З боків підмішуємо до потрібної нам густини. Коли тісто стало ось такої густини, бачите, воно густе, але не забите. Вимішуємо його 10 хвилин. Ось так з боків і до середини. Можна перекласти тісто на будь-яку поверхню. Мені зручніше в мисці. Після 10 хвилин вимішування, як бачите, тісто уже зовсім не липне ні до рук, ні до миски. Борошна я вже більше не підсипала. Ось так. Чудово вимісили. Тісто, бачите, м'ягеньке і еластичне. Я розділяю тісто на дві кульки. Ось так обминаю. І кожну кульку кладу в пакет. Якщо у вас є великий пакет, то все тісто можете класти в один пакет. Ось так обімнула і в пакет.
Пакет ось тут зверху зав'язую. І один, і другий. І кладемо на 10-12 годин в холодильник. Все, сьогоднішня наша робота закінчилася. Зустрінемося завтра. За ніч в холодильнику тісто, як бачите, гарно підкисло. І ось так воно стояло. Витягаємо миску, накриваємо рушником і залишаємо на 30 хвилин при кімнатній температурі, щоб воно прогрілося. А за той час приготуємо начинку. Для начинки у мене тут кисломолочний сир. Додаю до нього одне яйце, дрібно нарізану зелень цибулі, зелень петрушки і кроп. Цибульки даю багато, тому що ми дуже любимо таку начинку. Додаємо сіль, перець, це вже за смаком. Все гарно перемішуємо і начинка буде готова. Поверхню легенько підсипаємо мукою. Багато муки не сипемо, тому що тісто гарне, еластичне. Викладаємо тісто, легенько обминаємо. Ось так. І формуємо кульки. Я формую кульки вагою 80-90 грам. Ви формуйте такої величини, як будете ліпити пиріжки. Можуть бути більші, можуть бути менші. І ось так кулечку сформували і відклали. Коли формуємо кульки, то здається, що тісто туге. Воно не туге, воно ще холодне. Накриваємо рушником і залишаємо на 10 хвилин, щоб тісто відпочило. За 10 хвилин кульки встигли гарно підрости. Тісто стало ще більше м'яке і еластичне. Ось так розтягуємо пеленичку. Можна розкачати качалкою, але в руках мені зручніше.
Накладаємо начинку. Для цієї кількості тіста у мене було 500 грам домашнього кисломолочного сиру. Наклали начинку, ось так розтягнули і заліплюємо пиріжок. Гарно скріплюємо краї, щоб при смаженні не розвалилися. Хвостики підтягуємо до середини, легенько приплюскуємо. І ось такий пиріжок у нас готовий. Пиріжки вже всі готові. Накриваємо рушником і залишаємо їх на 30 хвилин, щоб вони підкисли. Жаримо пиріжки на середньому вогні у добре розігрітій олії. Чи олія вже готова, перевіряємо дерев'яною шпажкою. Біля шпажки з'являються бульбашки. Не знаю, чи вам видно. Олія готова. Також можна кинути малесенький кусочок тіста і теж біля нього з'являться бульбашки. Викладаємо пиріжки. Пиріжки з однієї сторони прожарилися, перевертаємо на іншу сторону і продовжуємо смажити до готовності. Викладаю готові пиріжки, бачите, з другої сторони теж золотисті, на паперовий рушник. Коли кладемо в олію, то швом кладемо донизу. Пиріжки у нас готові. Подивіться, які вони рум'яні, з хрумкою скоринкою. Бачите? А всередині дуже-дуже ніжні. Обережно, бо гаряче. Подивіться, яке гарне, пухке і ніжне тісто всередині. І багато-багато начинки. А ще у мене для вас є одна порада. Коли даєте багато начинки, добре заліплюйте. Два пиріжки я погано заліпила, вони прожарилися. Тут де біле теж готове вже, воно не сире, але зробилися не пиріжки, а човники. Так що обов'язково гарно заліплюйте. Або начинки давайте менше. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!